Принатхненого, чудового і файного дня середи. Товариство, хоча дощ паде, але ми не лякаємося, що нам дощ? Тобто, що нам молодим і неодруженим? Вже майже всі дрова стали, крім тих, трошки дров лишилося цим людям, які потребують, які заспонсорували ви із фонду «Ходім». Сьогодні середа. Навчаємося від... <laughs> Спина болить від вчорашніх дров і руки. Навчаємося сьогодні від святих і від великих людей. І сьогодні, безперечно, така велика і свята, яку, до речі, також вона в мене стоїть у поличці тих святих, які хочуть, хочу вивчати. Воно, по правді, сильна така жінка Едіт Штайн. Едіт Штайн, сильна жінка, <clears throat> єврейка за походженням, мучениця, однак свята. І вона говорить таку фразу, по суті, знову ж таки, цитата в дусі нашого каналу. Вона каже: той, хто шукає істину, по суті, шукає Бога, навіть якщо про це не здогадується, <laughs> навіть якщо про це не думає. Сила. Той, хто шукає істину, хто шукає правду, по суті, вже шукає Бога. Господь про себе заявляє, Ісус безпосередньо: «Я є істина і життя». І хто шукає істину, то точно шукає Ісуса. Може просто це так не назвати поки що. Може це назвати іншими термінами, іншими поняттями, але це не так має значення. Для мене одним із найбільш потужніших прикладів є Клайв Льюіс. Чоловік, <laughs> котрий посвятив своє життя, аби доказувати, що християнство погане, церква погана. Потім, коли дослідив істину, і істина його поклала на лопатки, він каже: товариство, атеїзм примітивний. Атеїзм – це така смішна дурниця. І, і, і потім до кінця свого життя присвятив увесь свій час практично для того, аби доказувати, аби, власне, стати таким одним із найбільш яскравих е, захисників християнства минулого століття. Тому, товариство, шукайте істину, шукайте правду у всьому, у найменших дрібницях. Ми вчимося, наприклад, з дітьми нашими, ми вчимося, власне, шукати правду у, на найменшому рівні, коли граємося. Коли йде якась гра, неважливо, чи то футбол, чи то якась настільна гра. Коли йде якась гра, і коли хтось там трошечки хоче натягнути правду, як ми кажемо по-народному, то, то власне, ми кажемо: слухай, ну, ну, ну ні. Ну, ну, в цьому випадку краще програй, але, але не збреши. Бо брехня – це прокляття. А істина, правда – це сам Господь.
Істина – це сам Господь. І хто справді дійсно об'єктивно шукає істину, точно рано чи пізно знайде Господа. Бо Він є істина. Він правдивий. І інакше неможливо. Тому, <clears throat> уявляєте, в великій мірі не лише церква сама по собі, і місіонери, там, євангелісти, проповідники, але хороший університет, адекватний навчальний заклад, адекватна книжка. Усе показує на того самого Бога. На нашого Бога. На нашого тата. Уявляєте? Сила. Едіт, дякую. Це мені треба було почути. Отець Юрій, дякую, що ти мені прислав цю цитату. Це мені треба було прочитати і запалитися, аби закохатися в ще одну файну святу церкви нашої. Алілуя! Товариство, тому шукайте правду. У всьому шукайте правду. Боріться за правду. Тому правда так важлива. Тому істина так важлива. Бо якщо Ісус каже, що Він є істина, ну то за цю істину варто боротися. За цю істину часом навіть варто життя класти. За цю істину часом варто дорого заплатити. Але тікаймо від усякої брехні, тікаймо від усякої неправди. І істина, кожна маленька істина виявляється, згідно Едіт Штайн, і не тільки, кожна маленька істина точно наближає нас до Бога, <laughs> навіть якщо ми про це не підозрюємо. Сила. Класно. Шукайте істину, будьте правдивими. І на завершення, хто вже додивився до, аж до цього моменту відеоролика, бо виявляється, не всі мають сили додивитися, то, то е, закинув, не знаю, десь тут е, якусь таку серію невеличку з того, що вже попросилали друзі, отці. За мінімальними підрахунками минулого тижня це, ці, ця акція, яку ми зробили «Станьмо руками Святого Миколая», то ви допомогли за мінімальними підрахунками, здається, біля сімдесят дітей взяли участь. Тобто біля сімдесят дітей отримали якийсь одяг, взуття. Троє з них точно знаю, бо я сам для них придбав велосипеди, але, але бачу, що ще є один або двоє. Ну, але нічого, десь пошукаємо ресурси, які потребують велосипеди. Але в основному це взуття, куртки, одяг, ну, всякі носки, коротше, все, що треба для, <laughs> для життя нормального, виявляється, для, для цих сімдесяти з чимось дітей стало просто е, подарунком, уявляєте? Те, що для вас може бути нормальним, шапка, носки, куртка, для них стало подарунком, для них стало благословінням. Так що дякую за всі ваші благословіння, за всі ваші донати, за вашу довіру. Я так тішуся, що і, і, і дуже тішуся, що я не сам. Я так тішуся, що я, я порозсилав ресурси, порозсилав конкретні кошти багатьом своїм друзям, друзям-священникам, просто місіонерам, волонтерам, які служать у, у такому напрямку. І вони радо взялися і просто шалено служать іншим. Шалено просто Шалено люблять, шалено люблять. Бо знають, що любов – це правда, а правда – це Господь, сила. Так що дякую за кожну копійку, не, не кожну гривню, а кожну копійку. Будьте благословенні. А пригадую, що далі боремося, далі триває збірка для перемоги, для військових, волонтерів і для всяких людей у потребі. Хто хоче приєднуватися, то посилання є внизу під відео в описі на різні картки. Кожен, хто шукає істину, шукає Бога, навіть якщо про це не здогадується. Едіт Штайн. Сила. Майтеся файно. Мир вам.
Дякую гарно, майтеся файно.
Дякуємо, майтеся файно.
Дякую вам, файно.
Майтеся файно. Ну, такі інструменти хлопці собі заробили. Молодці.